Вітаю вас, мої неймовірні! Сьогодні у нас сьоме січня. І давайте спробуємо відповісти з рунами на ваші питання, які ви написали. Так, я відкриваю і дивлюся. Питання щодо змін в керівництві деяких міністерств, щодо зміни Буданова, щодо е, Малюка, усунення з посади. Так, про напрямок Грабовський на Сумщині, там може зміцнюватися ворог. Чи вплине призначення Буданова на обміни в кращу сторону? Чи піде Зеленський взагалі в січні, лютому, березні з посади президента? От давайте з вами подивимося. Я тоді, до речі, дуже цікаві питання приготую не тільки руни, а ще й карти, для того, щоб ви відповідали. І так, давайте крок за кроком. Перше, перше питання зараз відкриваю, питань багато. Так, Володимир Зеленський анонсував зміни в керівництві деяких міністерств та перезавантаження всієї правоохоронної системи та З С У. Питання, чи буде позитивний результат для України у зв'язку з перевантаженням цих структур по ініціативі Зеленського? Ну, давайте запитаємо. І так, вірогідність того, що буде позитивний результат для України у зв'язку з перевантаженням структур, який зробив Зеленський. Буде позитивний результат для України. Ну, скажу так. Якщо у нас випала вже ансус перевернута, називається, це кажуть, не брешіть самі собі. Показують, що нам треба буде як втриматися, і що це більше було для втримання, втримання чого? Себе. От показують себе, утриматися щось, для того, щоб щось розтягти по часу. От більше показали так. А ансус перевернута, це значить вже брехня. Ансус пряма, це називається правда, це така інформація, яка має вийти, ансус перевернута, це ні. Це брехня. Добре. Чи вплине це на переговорний процес? Давайте запитаю так. Чи вплине це краще на переговорний процес щодо миру в Україні? Вирогідність того, що такі зміни вплинуть на краще на переговорний процес щодо зміни в Україні? Ну, я б сказала, що ні. Дехто, але, дивіться, дуже цікаво показують. Показують те, що з однієї сторони ми стали десь більш беззахисними, можемо стати на якийсь час. Показують, що може бути як відтяжка по часу, але показують, що якась людина, мудра людина, показують, що яка знаходиться здалеку, може повпливати на це і може допомогти з переговорним процесом. Але це ж показують, це не із-за того, що там от ці всі наші от перезавантаження незрозумілі, а от більше те, що буде розтяжка по часу. І Як ми втрачаємо, знаєте, як ми стаємо, як, як сказати, коли нас не видно на якийсь час. От називається, як все зависне. Тому сказати, що це буде позитивне – ні. Але показує, що в цьому буде тепер участвувати якась мудра людина, яка допоможе. Але чи це все от прискорить, наприклад, переговорний процес, то ні, не прискорить. Відтяжка буде по часу. Але якась мудра людина все ж таки може посприяти. Так, прозвучала інформація, але вже це вже, вже все. Я розумію, що поки це ви мені позавчора писали питання, але дуже велике навантаження, не змогла навіть записати вам відповіді. Дуже багато писала і попереджень, і по містам, і прогнози, і дуже багато відео, тому зараз тільки дійшла до ваших питань, тому давайте так. Малюк пішов з посади. І як це вплине звільнення на події в Україні? І для чого це роблять? Адже ми бачили круті операції С Б У і ГУР. Ну, давайте так. Те, що Малюк пішов вже з посади. Вірогідність того, що це вплине на краще для України. На краще. На краще. Ні. Сказали, що було як вимушена міра, що по-іншому не могло бути, було якось домовленість для того, щоб це зробити. Але показують, що тут все ж таки є якісь моменти, які, ну, от називається, уже течія якась є, в течії щось уже вирішується, щось уже є. Але взагалі це було як домовленість, і я б сказала, що прямо потреба по руні Наутіс називається, що нужда, що не, не дали можливості по-іншому, по-іншому щось зробити. Просто не було навіть іншої можливості. От сказали, що так, і все. І була якась домовленість через, можливо, ну, по Наутіс це можливо і шантаж. Це називається чи так, чи буде інакше. Називається розстав пріоритети вірно. Отак. А, давайте далі. Для чого це робиться? Для чого це робиться щодо Малюка? Навіщо це було зроблено? А тут бояться якогось удару і якогось розповсюдження тої інформації, що не хочеться. Знову руна Ансус перевернута, показує, що боїмося, ну, виходу інформації. Так, далі. Чи послаблять подібні рокіровки позицію України в оборонному секторі? Вірогідність того, що подібні рокіровки послаблять позицію України в оборонному секторі.
Ну, скажу, що трохи так, але не показали, що повністю. Показали, що все ж таки є якийсь захист і контроль від інших структур. І структур не нашої влади, я розумію, що десь інші структури, вищі структури показують, там є контроль. Але чи послаблять, то так послаблять. Чи радикально показують ні, щось уже йде на те, чи те, що неможливо змінити. Але це тільки частково те, що неможливо змінити. А те, що може бути в майбутньому, отут показують, що це все відбувалося не з того ох, повороту, що треба, тому що випала руна Альгіс. Альгіс, ви знаєте, руна захисту, але вона випала перевернутою. Називається захист послабиться. Як м, якісь операції щодо нападу, Тейвас пряма випала, тобто те, що буде вже націлене, те, що вже спрямовано, те, що вже прораховано, воно буде. От те, що вже на потоці, те, що вже є, воно буде. Але от показують захист, якось показують послаблення захисту. От більше так. Далі, російські окупанти продовжують зміцнюватись на, у Грабовському, у Грабовському на Сумщині. Ворог активно використовує Еф Пе Еф-дрони, дистанційне мінування околиць і намагається накопичувати там сили. Чи вдасться оркам перетворити тимчасово окуповане селище на форпост? Завчасно вам дякую, щиро дякую вам за вашу працю. Зараз будемо дивитися. І так, Грабовський на Сумщині. І питання, чи вдасться оркам перетворити тимчасово окуповане селище на форпост? Вірогідність того, що оркам вдасться перетворити тимчасово окуповане селище на форпост. Вірогідність цього. На якийсь час так. На якийсь час показали, що так, що зможуть для того, щоб втримувати позиції. Чи буде воно втримувати постійно, показують ні, показують, що вони втратять. Вони втратять цей потенціал і втратять це селище. Але показують, що на якийсь час так. І навіть показали загрози от десь від самого селища і коло нього. Показали, що підсилені загрози. Загрози як і обстрілів, і взагалі такого важкого чогось. Тому отут от увага і прописуємо рунічні захисти. Знову ж таки, в описі під відео вони будуть. Обов'язково перейдіть по посиланню, подивіться, як я їх прописую, що я пишу, що треба проговорити, який треба зробити оговір, як активувати для того, щоб забезпечити захист собі і всіх, хто там коло знаходиться. Будь ласочка, тому що показали, що там ну, щось планується таке, що прямо завдати якогось нищівного десь удару і можуть постраждати люди. Далі, мої дорогесенькі, вітаю, пані Ірина, подивіться, будь ласка, вітаю. Так, чому Зеленський призначив Буданова керівником О П? Яке ставлення Зеленського до Буданова? Давайте. Е, причина, чого Зеленський призначив Буданова керівником О П? Чому?
Дуже цікаво, але показує, що це було не його рішення, а це було рішення як колективне. І е, я б сказала, що це через якийсь страх і якийсь тиск. Тут не просто так. Тут по руні Турісас, коли, ну, як удар, от щось таке було заподіяно, що було страшно. І показали, що по руні Дагас, що це було як інше бачення і що треба було це зробити. Тому я розумію, що тут не просто так. Тут якісь навіть перспективи, як на майбутнє може бути. Але які перспективи? Якась домовленість із Будановим є, якась домовленість так само Зеленського. І показують, що якісь перспективи на майбутнє. Але це для того, щоб щось, щось пробити, і навіть щодо переговорів показали, так, щодо пробити. І не тільки це. Показують для того, щоб те, що може статися влітку, було на користь Зеленському. Що влітку, я не знаю. Тому що показують, що щось може змінитися радикально, влітку може змінитися прямо радикально. І літо показують, це не перша половина. І от показують, що радикально, і для того, щоб щось як захист собі зробити, як захист. Добре, давайте запитаю тоді правильне питання. Яке ставлення Зеленського до Буданова? Е, як Зеленський ставиться до Буданова? Як? Ну, можу сказати, що знову ж таки там є якісь, ну, якби це було взагалі не відносини людей, любовна пара, я б сказала, що там якийсь кармічний зв'язок, тому що показують по-іншому не можна. По-друге, мені показують, що якась домовленість. По-третє, мені все ж таки і показують, що треба було як зачеплена людина за щось. Зачеплена за що? Руна феху, за гроші. Я не знаю як, але показують, що тут зв'язок є і через гроші. Чи зачепленість через них називається як страх, зачепленість, як підвисили, як от крючочок. А ну давайте так. Чому Буд... як Буданов ставиться до Зеленського? Як Буданов ставиться до, ставиться до Зеленського? Буданов. Ну, тут так само є щось. Але показують, що він вважає, що якийсь шлях робиться невірно, що не, якось невірно робляться якісь кроки. Ще я бачу, що, судячи по рунам, він на якийсь час думає, що бути на цій посаді чи щось, тому що показують, що цей шлях як вимушений, і я потім маю якби піти. І знову показую, що тут йде висвітлення щодо грошей, щодо якоїсь матеріальної, матеріального якоїсь бази. Щось має відкритися як. А я запитаю прямо так. Перспектива відносин на майбутнє Зеленського та Буданова. Можуть розійтися доріжки, тому що показують як холод офіційне, і доріжки можуть далі розійтися. Але поки що показують, що, ну, скажу так, ну, як тримається, як от прийшла як дитина для того, щоб вирости в щось більше. Оце так показали. Чому Буданов взагалі погодився на це? Чому він погодився?
Відкриваються якісь можливості, які мають дозріти на протязі від семи до дев'яти місяців. І якась була, знову ж таки, домовленість, щось от як між собою домовилися, щось як передача якихось статусів чи щось, тому що показують, що як домовленість, яка відкриває для нього більше перспективи якісь. Е, ну, я скажу, що тут вигода на, прямо явна вигода є того, що, чого подогодився і чого пішов. Тут називається навіть, не знаю щодо грошей, тому що показують, що там якісь, якісь схеми пов'язані з грошами, і вони можуть вийти назовні. Але тут не тільки це, тут ще якийсь як рост, як от рост з отакого на отаке. Іде як рост, і от показують, що для цього якби, ну, вигідно навіть це зробити. Якась є домов... щось пообіцяли, якась домовленість є. Як призначення Буданова вплине на мирні перемовини та події в Україні? Давайте так. Вірогідність того, що призначення Буданова вплине добре на мирні перемовини для України. Так, вплине добре, але показує, що він не все показує, як є насправді, тому що показує, щось він приховує, якусь ідею він винашує. І знову ж таки, ми цю ідею з вами побачимо. Я розумію, що в цьому році, але десь під кінець. Ну, знову ж таки, сім-дев'ять місяців, знову ж таки, показують. Але вплине так, на перемовини зараз добре показали. А взагалі на події в Україні чи вплинуть ці призначення Буданова? Ну, одним словом, що це буде для України на краще. Вірогідність того, що це на краще. І знову мені про якусь домовленість. Ну, скажу так. Тут мають бути якісь серйозні потім рішення, пов'язані з тим, що якісь старі відносини, старі люди мають піти. І от прямо показують, що смерть старого, старої системи. І от показують, що були якісь домовленості щодо цього, і вигідні, я б сказала, домовленості, щодо потім, коли як розвалиться система, щось буде далі. Ну, от, ну знову ж таки, як домовленості, я не знаю, можливо, як преемник чи що. Ну, але тут якось так дуже, так, прямо аж як це. А ну, зараз прям запитаю. Буданов може далі піти, як балотуватися, я не знаю, на президента? Ні, показують. Хоча, ага, показують, що мало таке бути навіть, але якісь були домовленості, щоб якби цього не сталося. Хоча показують, що цей варіант може розглядатися пізніше. І знову показують. Осінь покаже, каже, ви побачите. Ну, дуже цікаво якось. Як, як реакція Єрмака на призначення Буданова? Яка реакція Єрмака на призначення Буданова?
А я б сказала, що він не проти. Він не проти. Показують, що якось він його не вважає достатньо сильним і енергічним, чи що, для того, щоб це все витримати. Але показує, що він якось не проти, і я, я б сказала, що навіть десь з ним радилися, тому що це не просто так. Він не проти, знову ж таки. Але показує, що він не вважає його того, тим людиною, яка може, о, знаєте, скажімо так, як прибрати загрозу, потенційну загрозу от для призначення Буданова, але для того, щоб він його не вважає, одним словом, достатньо розумним для того, щоб від нього була дуже сильна загроза. Але якась є, і тому якось треба було от про щось домовлятися з ним навіть. І от як призначення і домовлятися. Але він не вважає його розумним. Єрмак його розумним не вважає. І розумнішим себе, принаймні це точно. Яка реакція Рашки на призначення Буданова? Рашка, як на Буданова? Таке враження, що вони вважають, що зараз може бути менше ударів по Рашці. Причому, з однієї сторони, тому навіть показали, що якось є якась радість у них, руна Соулу навіть випала, от, якби таке щастячко. Але з іншої сторони випадає руна Турісас і перевернута, оборотна, що показує, що те, що якби, ну скажімо так, вони вважають того, що у нас захист може бути менше, що ударів може бути менше по Рашці. І що все ж таки це допоможе в подальшому щось змінити на рівні переговорів, але переговорів в свою користь. Вони вважають, що, ну, знову ж таки, що щось буде так проходити, що, ну, вони зможуть щось пробити, якби, пробити в перемовинах. Але показують, що тут треба буде попотіти. Їм це, ну, якби не дуже подобається, але розуміють, що тут треба буде діяти через що? Через, от зараз, через що? Більше через, е, ну, скажу так, впливати через удари, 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 удари. От на це, на все. Більше ударів, може бути більше ударів по Україні. Показали, що це буде, може зараз активізуватися для того, щоб як поставити на місце і щоб одразу показати, от хто в лісі хазяїн, як то кажеться. Оці болотняні суті, я навіть не знаю, як їх назвати, це мразі оці, чи хто, от будуть намагатися зараз навіть більше вдарити. Тому що показують, що якби помста і якби запобігти чомусь іще. От таке враження, що все ж таки Буданов щось вирішує і щось не то, що вирішує, а як щось заплановано було, ще щось заплановано. І от вони будуть зараз як робити як помсту за навіть якісь теракти. От за те, що, ну от як би це сказати, от в голові вертиться, крутиться, я не можу це сформулювати. Як помста за якісь теракти, от як сформувати якісь теракти, як вогнем крити, як от більше стріляти, як більш, більше буде летіти. Для того, щоб показати, що нас ніщо не залякає, ніхто нам не указ взагалі, що б ви там не робили. І от сказати, наприклад, що вони геть до нього негативно ставляться, вони його не сприймають серйозно, одним словом. Вони серйозно його не сприймають. Ну, ось давайте так прямо і запитаю. Вірогідність того, що Рашка сприймає Буданова як серйозну загрозу? Ні. От те, що я вам і казала. Вони його не сприймають. Вони його сприймають як е, людина, яка прийшла на якийсь час, що людина ця не затримається на місці, що вона не може, не стратегічно не вміє мислити, що вона не зможе домовлятися з кимось. І одним словом, вони називаються зараз будуть ще більше щось, як стріляти щось більше, для того, щоб показати, що ви взагалі, ну, можете робити що завгодно, але ми його взагалі не сприймаємо як якусь розумну людину, та, що має щось змінити і щось буде на краще. Ні, ну не то, що на краще навіть, а на та, та, що може нам, наприклад, зашкодити там рашистам, так? Ні, показують. Ми так не вважаємо. Реакція США на призначення Буданова. Ну, давайте запитаю. Вірогідність того, що е, США задоволені призначенням Буданова. Задоволені. Ні. Не дуже. Показують, що вони можуть так казати. Вони можуть навіть як, ну, сказати те, що щось буде про озброєння розмови, там щось іще щось буде. Але, знову ж таки, вони його вважають як дитиною. Ну, принаймні ті, що при владі. Вважають його дитиною, але показують, що вони вважають, що ця дитина може якось посприяти виведенню в ситуацію на інший рівень, щоб її змінити, щоб поміняти якийсь курс. Але курс буде все одно через тиск. Десь буде як домовленості, щось буде от як запропоновано, а інше буде через тиск. То так, тому сказати, наприклад, задоволені США, ну, казали п'ятдесят на п'ятдесят, кажуть, тут мова не про задоволення.
Тут мова не про це. А про те, що називається, ми зараз зможемо якось натиснути, тому що це ще дитина, це ще нова людина, це як молода людина, як от, знаєте, так от, що можемо натиснути, і отам можемо як добратися до свого і домовитися про те, що нам треба. І навіть як відрізати щось, і, можливо, щоб Україна пішла на якісь важкі рішення, те, що буде відрубано щось, буде забрано щось, от все інше, і от прийдеться якби піти. І що через нього можна даже буде, ну, як ще, як через нову людину можна буде ще притиснути і досягти свого, свого от, такої цілі. Так, чи вплине призначення Буданова на обміни в кращу сторону? Вірогідність того, що призначення Буданова вплине на обміни військовополоненими в кращу сторону. Показую, що тут так, тут відкриються якісь перспективи, і якраз так, отут якраз показали так. Отут взагалі зразу, одразу показали, що так, щось відкриється. І, але це буде так само, знаєте, як от вам тобі дають можливість вирішити щось щодо обмінів, і навіть допоможуть щодо обмінів, але заздалегідь має, маючи свою якусь думку на те, що в подальшому тоді і тобі прийдеться піти на якісь домовленості. От якось отак. Але те, що в військовополонених буде обміни, то так, то це показали, що вплине. Так, далі. Чи піде Зеленський в січні, лютому, березні з посади президента? Вірогідність того, що Зеленський в найближчі місяці піде з посади президента. Піде. Пізніше. І знову показують, що коли це осінь. Більше туди осінь. От як одразу показали руни, що щось буде змінюватися, це може бути от більше от друга половина літа, що ми з вами щось дізнаємося, осінь і так само. Але зараз я ще візьму от якраз карти і подивлюся ще на картах про це. І так, давайте так. Вірогідність того, що Зеленський піде з посади президента в січні-лютому, перший варіант. Другий варіант, що він піде з посади президента весною дві тисячі двадцять шостого року. Третій варіант, що він піде з посади президента України влітку дві тисячі двадцять шостого року. І четвертий варіант, це буде пізніше. Одним словом, взимку, перший варіант, другий весною двадцять шостого, третій влітку двадцять шостого і четвертий це буде пізніше. І дивимося з вами. Зараз розкладаємо.
І дивимося. Руни показали, що це буде пізніше, ніж ви запитуєте. Подивимося, що скажуть ще карти. Змія, якась підлість в кінці випала, що називається, будуть якісь хитрості. Ага, а тут показують, що все ж таки взимку щось буде вирішуватися. Але це буде як тиск, тиск когось здалеку, і показують, що будуть наполягати на тому, щоб от зараз це вирішилося взимку. Але показують, що більше все ж таки це буде вирішуватися вже весною. Весною, але якось через такі обміни, через що одне не інше. Чомусь мені показують взагалі, що як нова людина може бути, ну, але показують, що це буде все ж таки пізніше. А от щось буде вирішено, все ж таки вирішується, і як через тиск, і я розумію, це тиск іде ось як ведмідь, це я розумію, що це тиск одразу буде з двох сторон. З однієї сторони запропонують наші друзі, ті, що допомагають недалеко, от Захід, я розумію, і з іншої сторони буде тиск зі сторони Америки. І показують, що поки що буде холодно, буде таке, таке оце буде вирішуватися. Потім показують, що буде щось, як проведене щось, я не знаю, це може референдум, вибори, я не знаю, але мені здається, що це не вибори, а щось інше. Але все ж таки, тому що показують, що як будуть вимітати мітлою, але коли це буде? Це буде весною. Вимітати мітлою весною. Потім показують, що все ж таки буде якісь хитрості, будуть такі е, якісь слизькі теми, вони будуть розтягуватися, і от пізніше тільки може щось уже. Але показують, що все ж таки найближчим часом, руни показали, найближчим часом не чекайте. От, наприклад, лютий, березень показали, що це буде пізніше. Не показали, що довгий час пізніше, але все ж таки пізніше. Карти показують, що так само це може бути от зараз щось уже вибудовуватися, але от все інше розіграється трохи пізніше, ніж січень-лютий. Хоча зараз січень-лютому буде щось вирішуватися. Тому що показують, що будуть і західні партнери про це казати, і Америка буде про це казати. Ви пишете, дякую за вашу працю і вам дякую за ваші дуже цікаві питання. Тому, друзі мої дорогесенькі, пишіть свої питання, переходьте за посиланням в наш телеграм-канал «З перемогою в серці», там можете записати свої питання, чи пишіть під цим відео. Будемо ще далі з вами розбирати, які цікаві теми, розбиратимемося, будемо запитувати руни, будемо запитувати карти, буду вам казати, що побачу. А ми з вами далі спостерігаємо, що буде, і не тільки. Долучаємося активно до наближення миру, до наближення нашої перемоги, активно допомагаємо нашим волонтерам, нашим хлопчикам на передовій. Обов'язково. І знову ж таки, ви можете перейти в нашу групу «З перемогою в серці», де буде посилання і на наших волонтерів, і де ви зможете долучитися до постійних зборів, які ми організуємо в нашій групі. Тому разом, тільки разом до перемоги від кожного з нас залежить, коли вона буде.
Обіймаю вас всіх і пам'ятайте, ви найкращі, ви самі кращі в мене. І слава нашій Україні, слава нашим героям і смерть, люта смерть тим клятим ворогам, що зовнішнім, то й внутрішнім. Так воно і буде. А Україна була, є і буде.